Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні я хочу з вами затронути таку тему. На мій погляд, ця тема важлива. І на, на неї е, треба звертати увагу. Раз ми заговорили вже про тему загонних полювань, не обов'язково на копитних, не обов'язково там загонами з нагоничами, можна просто з собаками, там гончими собаками, на зайця, на пушнину, на, на, на загонних полюваннях, на копитних. Тобто, де очікується певний час вашого, скажімо так, максимально неподвижного стану. Тобто ви прийшли, стали на номер і чекаєте. Поговоримо сьогодні про стільчики. От зараз всі будуть казати, що там стільчики, старі пердуни, ви вже не можете постояти там десять-п'ятнадцять хвилин на номері без стільчика, ви ще дивани з собою носіть і тому подібне. Можете казати, що хочете, але в мене склалася своя думка, і не тільки в мене, що при, скажімо так, за відсутності стільчика ви можете спортити не тільки собі полювання, но і полювання сусідові зліва, справа, а може навіть через сусіда зліва і справа. Я поясню. Загони бувають різні. Загони бувають короткі, там десятихвилинні, зайшли якийсь садочок зайця вигнати, е, можна простояти спокійно. Загони є такі, які можуть в часі розтягуватися на годину, навіть півтори-дві години. І які би ви не були молодий, крепкий, з спиною е, сильною, з руками сильними і ангельським терпінням, ви за цих півтора-два часа, у вас руки устануть, у вас спина устане, у вас ноги устануть, ви почнете переминатися з ноги на ногу, рушницю закидати на плече, знімати з плеча. І цим самим ви видаєте себе на номері. Звір, коли тихенько підходить, коли він летить, коли в ньому там ще загонщик бабахнув ззаді нього, тоді да, тоді він летить, куди бачить, головне втікти від. Но коли звір підходить тихенько, загонщик його піддавлює, Він слухає і дивиться, куди йому вийти. І ви представляєте, тут ви стоїте на номері, і там рушницю і так, і я ножку так, я другу так, я прийшов до дерева, сперся так, я присів, я встав. І це все, всі ці рухи звір замітить. Ви прийшли до нього додому. Не він прийшов до вас в хату. Його ліс для нього як хата для вас. Якщо ви якісь зміни в своїй хаті, ви зразу побачите. Так же само він. Він бачить зміни, він бачить, що там е, любий рух, він звертає увагу. Любий рух у лісі для звіра – це е, небезпека. І він в першу чергу буде звертати туди увагу. І якщо ви там, не знаючи, що звір на підході, починаєте там присідати, вставати, закидати рушницю, він вас засік, і він вже не пішов в вашу сторону, він вже змінив кардинально свій рух і пішов в другу сторону. Тим самим ви не тільки собі спортили полювання, ви спортили ще своїм сусідам зліва і справа, або ще через одного. Два туди і два туди. От для цього потрібен стільчик. Коли ви приходите на номер, от стільчик, який куплений був в спортмастері, просто перероблений шнурок, ви його чіпляєте на плече і йдете собі спокійно, чи через голову, він вам не мішає. Ви прийшли на номер, розклали тихенько, все, ви сіли. От, ви сіли і ви сидите. У вас карабін лежить на колінах, руки у вас вільні. Ви спокійно, е- руки у вас не напряжені, ви не тримаєте в готовності карабін. Він у вас лежить на колінах. Ваша спина розгружена, ваші ноги розгружені. Е, в момент, коли звір йде до вас, ви просто руки на карабін положили і, не рухаючись, дивитеся, тільки очима слідите за ним. Не треба скакувати з стільця і робити якісь тілодвіження. Ви нічого не робите, ви просто очима наблюдаєте за ним. Навіть голову не повертаєте, бо в лісі ваше лице світле, що е, я за те, щоб використовувати маски. Балаклави, маски, сітчаті такі є, ну, любі, хоч, хоч накрасіть е, краскою, як спецназовець, тому що ваше лице в лісі е, між коричневих, темних е, тонів, ваше світле лице як фара світить. І коли ви оцею фарою водите, звір оце помічає дуже швидко. Тобто ви максимально непорушно головою слідите тільки очима за ним. І коли ви бачите, що звір наблизився вже на відстань, що вам буде змога або скинути карабін і вистрілити, або встати в цей момент, піднімаючи карабін і вистрілити. Тобто звір не уйде з лінії стрільби.
Для цього стільчики є різні. Оце я купив е, в Спортмастері, я його ні разу не використовував. От він є як запасний варіант. А колись я в інтернеті купив той же самий стільчик, о, той же шнурок, ви теж його накинули через голову, все. Но чим він кращий? От подивіться, він наскільки довший. Бачите, сантиметрів на двадцять або й двадцять п'ять він довший. Що це дає? От я покажу, він, це майстер в інтернеті продавав. От, він був кожаний. Отут шкіра була, такий гарний стільчик. Потім шкіра пооблопувалася, і перед полюванням я зробив от, о, з якоїсь стропи зробив от таку е, сідушку. Ну, це я зробив тимчасово. Е, ну, це тимчасово вже років сім. Він легенький, він практично нічого не важить. Щоб не стукали е, оці палки, звичайна резинка від камери, від велосипеда. Наділи, все, на плече закинули, і ви, ну, він вам нічого не мішає. Якщо він вам не треба, він просто у вас за плечами висить. Ну, якщо короткий загон, це в мене по кріслі він стукає, він взагалі не здає ніяких звуків. Якщо він вам не треба, він у вас висить за плечима. Якщо очікується якийсь довгий загон, ви його раз розклали, поставили, стали, сіли. Не хочете сидіти, є такі загони, що і жопа стає дерев'яна, хочеться встати. Ви встали, положили карабін на сідушку. Тобто ви карабін в руках не тримаєте. Допоки не прийде час, тобто ви постояли чуть-чуть, потім раз, можна опять сісти. Чим е, краще високий, високий стілець? Тим, що у вас ноги е, не зігнуті. От ви сидите не так. Ви сидите, у вас ноги, ну, не вирівняні, ну, під е, тупим кутом. Тобто, от з цього е, тупого кута вам легше піднятися. От, наприклад, ви сидите, от зараз я крісло це від'їду і візьму оцей стілець. Да, от я поставив його. Дивіться, як я сидю на ньому. Тобто, от представимо, що це карабін. От, він в мене лежить на колінах. У мене спина розслаблена, в мене руки відпочивають, у мене ноги відпочивають, вони зігнуті, але вони зігнуті не під гострим кутом. І все. І в момент, коли звір підходить, я можу або вистрілити так, або вистрілити так. Тобто, бачите, який у мене рух? І все. Ну, я не знаю, чи вам видно було. Тобто, мені, я піднімаюся швидко. А тепер візьмемо Оцей стільчик. Він тут прекрасний стільчик. Що я його не використовую? А це вже я сидю на цьому стільчику. Тобто, бачите, яка в мене посадка низька, і в мене коліна зігнуті, ноги аж ступні назад зайшли. Тобто, мені важче швидко підхватитися. Мені важче піднятися, мені йде більша нагрузка на ноги. І ще одна така полезна функція цього стульчика, ну, в основному цього, що коли ви поставили, от ви сидите на ньому від поля, і десь там за метрів двісті п'ятдесят вибігає там кабан на поле і біжить полем. Ви можете сісти швидко на землю, на ногу, поставити карабін і вистрілити з упора. Це вам послужить як опорою для далекої стрільби в той же час. А низький стільчик вже таку, таку функцію, скажімо так, не виконає, тому що він дуже низький. Вам прийдеться так там згорбатитися, що нормальний постріл ви не зможете зробити. І чим непорушніше ви стоїте на номері, тим більший шанс, що звір вийде на вас. Звір не дурак, звір в своєму домі знаходиться. І помирати він сьогодні точно не збирається. Тим більше за ваші шкурні <laughs> інтереси, тому що ви захотіли м'язка до Нового року. Ваша непорушність, ваша не, ненапиханість е, всякими одеколонами і духами, прокурення на номері і паління кострів, я взагалі мовчу. У нас в нашому старому колективі був один, ну, дід Вітя, йому вже було тоді там років сімдесят. І він, в нього, він всім розказував, що він десь підморозив руки, йому завжди холодно в руки. І от він ставав на номер, він починав палити костірок. Маленький костірочок, там ручки гріти. Загонщики виходять, дядя Вітя палить костірок. Тобто, ну, спорити, щось доказувати було б безполезно. Він каже, ну що на мене не вийдуть, на когось вийдуть. Ну, він портив всі лінії стрілків, тому що цей димок пішов, звір вже туди не піде, з, який, звір, який йде обережно. Звір, якого підняли з льошки, він десь там задрімав, той кабанчик, його підняли з льошки, і там ще, не дай Бог, по ньому е, якимись двома нулями загонщик лупанув йому по дупі.
Йому і дим буде пофіг, і то, що ви там стоїте, не стоїте, лежите, не лежите, він буде летіти туди, куди він вибрав собі бігти. Він зверне, якщо ви вже вискочите перед ним і розкинете руки, тоді він зверне. А звір, який виходить обережно, він вас почує, побачить, обійде, так обійде, що ви його не побачите і скажете, була пуста загонка. Загонка була не пуста. Загонку пусту зробили ви своїм оцим йорзанням, присіданням, куренням, там, з жінкою поговорити, чи там якась дівчинина дзвонить. Так що думайте, відноситеся до полювання не тільки свого е, власного досвіду і свого е, везіння. Ви відноситеся так, щоб усім було хорошо, не тільки вам. Ви запалили костірок, вам тепло і хорошо. Ну зато ви спортили полювання. Ви закурили, ой, вам хорошо, ну зато ви спортили полювання. Робіть так, щоб хорошо було всім. А всім буде хорошо тоді, коли буде гарне продуктивне полювання і буде добутий звір, трофей і получені хороші емоції. Так що всього доброго вам, усидчивості вам і терпіння. І все буде добре. До побачення.